Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Їду зі Львова. У Львові відбувався конгрес регіональних та влад та місцевого самоврядування при президентові України. Було багато питань, питань і обороноздатності, і питань розвитку місцевого самоврядування, європейської інтеграції. Були перші особи держави, були представники місцевого самоврядування, голови адміністрацій. Є якісь позитиви, є і негативні речі, про які ми висловлювали. Ну, насамперед, для громад негативні речі наступного року – це вилучення грошей, зокрема з Франківської громади, окрім військового, так силового ПДФО, ще будуть вилучати 192 мільйона гривень, а також на забезпечення зарплати вчителів тільки поставили на 8 місяців заробітну плату. Що буде далі, ніхто не знає, тому це є проблеми, які ми задавали сьогодні, ну, міністрам, міністерствам. Це є проблеми, тому що це є зменшення того фінансового ресурсу, який ми можемо спрямовувати в тому числі на підтримку Збройних сил України. Тому ці два питання для нас є дуже важливі, тому що що буде з тими 4 місяцями і в якій сумі будуть дофінансовані освітня субвенція, це зарплата в першу чергу вчителів, скільки громадам ще треба дофінансовувати, адже ми щороку дофінансовуємо ті обов'язки держави. Тому про це говорили, багато було таких інших питань, ну, але захід відбувся і добре, що є така можливість такого спілкування, обміну досвідом. Ну і також Івано-Франківськ в рамках програми «Пліч-опліч» підписав угоду про співпрацю, про партнерство, про допомогу. І обіцяють також державні кошти, і обіцяють кошти міжнародних наших грантових. Це між Франківськом і Куп'янською військовою цивільною адміністрацією на Харківщині. Ви знаєте, що Куп'янськ – це вже фактично фронтова зона, багато наших військових там служать в різних бригадах. Тому сьогодні офіційно підписали з головою військової цивільної адміністрації Куп'янська цю угоду. Будемо співпрацювати в рамках програми «Пліч-опліч». Пару слів про бюджет міста Франківська на 2025 рік. Цей бюджет, в принципі, ми виконуємо. Ми спрямували понад 600 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. В принципі, виконуємо програми. Є труднощі, звісно, тому що в кінці року дофінансовуємо зарплату вчителям.
Також дофінансовуємо харчування дітей в школах, навіть по державній програмі 30%, і також є багато інших соціальних програм. Але, в принципі, цей рік це рік підтримки Збройних сил України, ну і багато інших таких добрих справ, і початкова школа в Крихівцях, і дитячий садочок в Березівках, і музей зброї за грантові кошти, і поліклініку на вулиці Целевича Центральної міської клінічної лікарні. Відкрили новий маршрут 26-й, запровадили, також лабораторію відкрили сучасну в другій поліклініці для всіх поліклінік. Тобто були успіхи. А наступний рік, цього тижня відбудеться сесія міської ради, бюджет. Ну і хотів би декілька слів розказати про ті пріоритети, які для нас дійсно пріоритетні. Ну, насамперед, це допомога на Збройні Сили України. Не менше, я думаю, що буде наступного року, як 600 мільйонів. Ми заклали 450, а також по інших програмах ще заклали близько 70 мільйонів, але по досвіду ми ще переглядаємо, збільшуємо. Нагадаю, минулого року ми теж заклали 450 мільйонів, але по ходу виконання бюджету додали кошти і виконали програми. Тому більшість, всі програми на Збройні сили, закупівля дронів, мавіків, підтримка на спорядження. Єдине, що на підтримку на спорядження ми сконцентруємо увагу хлопців, ті, які ще не отримували, в першу чергу, ті, що не отримали 50 тисяч, ті, що не отримували або були мобілізовані 20 тисяч гривень, і ті, що, скажімо, отримали 20 і ще попали в зону бойових дій, доотримують 30 тисяч. Але всі програми на поранення, родинам загиблих, тобто ми все зберігаємо і більше того, навіть дещо збільшуємо на закупівлю різного спорядження для військових. А друге, що ми поклали, ми плануємо 25-й рік, і це я вже відповідально про це говорю. Тобто я бачу, як ми заплатили повністю метал за міст, і 25-й рік має бути роком, коли ми відкриємо для транспорту міст на Пасічну. Вже те, що ми могли зробити, ми зробили. Ну і тому хочемо наступний рік і заклали ми, можливо, на інше кошти не будемо витрачати, але треба завершити цей об'єкт і в 25-му році відкрити, так як ми відкрили тролейбусну лінію на БАМ, чи, скажімо, об'єднали північний і південний бульвар, тому 25-й рік стане роком завершення моста. А також різними інвестиційними конкурсами, це вже не за бюджетні кошти, частково, можливо, теж заклали там на меблі, інші. Тобто у нас стоїть завдання це добудувати садок на Каскаді, Садок в Крихівцях, школа Пасічна, школа у Опришівці і невеличкий садочок Драгоборчани. Ці стоять завдання. Подивимося, в якій мірі нам вдасться, але всі ці об'єкти повинні враховувати. Першочергово для нас важливо добудова садка на Каскаді, ну і активно завершити садок в Крихівцях. Це ми теж ставимо на наступний рік. Знову ж таки, для нас дуже важлива реабілітація, реабілітаційний центр. Заклали кошти на Софіївку, там, де ми маємо своє приміщення, заклали для того, щоб активно розпочати роботу, але ще в пошуки додаткових коштів, тому що для нас дуже важливо саме реабілітація, це саме на базі Центральної міської клінічної лікарні. Вони мають приміщення на Софіївці, ми будемо це провадити, тому заклали відповідні кошти. Зберегли всі соціальні програми для людей золотого віку, 20-50 тисяч при народженні дітей, тобто все, що стосується наступного року всіх соціальних програм, 50, 70 плюс допомоги, допомоги на лікування теж закладені в бюджеті. Харчування дітей. Ви знаєте, є державна програма, але сьогодні, може, мало хто знає, ми 30% дофінансовуємо перші, четверті класи і також зберігаємо 5-11 класи для пільгових категорій, в першу чергу для учасників бойових дій, це обіди і інших пільгових категорій, тому це йде з повністю 100% з міського бюджету. Звісно, заклали кошти і зберігаємо програму на перехід на індивідуальне опалення. Йде на сесію ціле рішення, тобто всі будинки, які знаходяться на котельні індустріальній, ті, які не змогли, наприклад, минулого року, зможуть отримати ці кошти, а також заклали кошти на деякі котельні. Ну, їх не вистачає, але будемо ще в пошуках грантів. Підтримка ОСББ. Нагадую, що ті будинки, які створюють об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і наступного року будуть отримувати кошти. Це від 100 тисяч маленькі будинки до 20 квартир, до 350 тисяч ті будинки, які мають більше. Програма доступності міста. Заклали теж кошти, продовжуємо цю роботу, більш активніше будемо робити. І в контексті цього ми виграли два гранти Європейського Союзу. Це Німецьке озеро і парк на Молодіжній. Тому дві зелені зони маємо упорядкувати. Хороші проекти. Також ви знаєте, що від обласної лікарні до Німецького озера теж маємо зробити відповідну дорогу, доступність для того, щоб хлопці, які лікуються в обласній лікарні, могли відвідати в таку реабілітацію відбувати на Німецькому озері. Теж ці програми виграли завдяки і Європейському Союзу, тому заклали співфінансування. Ще одним з пріоритетів, які ми поставили, що би не відбувалося, це наші програми підтримки українізації та підтримки програми «Духовне життя». Та це інтеграції, хоч це невеликі кошти, але це є важливо, щоб ті внутрішньо переміщені особи, які переїжджають до Івано-Франківська, вони максимально, ну, приймали наші цінності, українська мова і багато чого іншого, тому заклали теж кошти на різні програми в департаменті культури, наші курси навчання української мови і багато чого іншого. Це теж для нас пріоритет. Ну і, звісно, Франківськ – це місто підприємливе, і тому спрямовані наші теж грантові кошти на залучення різних програм для того, щоб навчати, перенавчати, залучати інвесторів, підприємців. Тому також заклали кошти для того, щоб в цьому напрямку рухатися. Ну і створений інвестиційний парк у селі Радча, теж на розвиток цього інвестиційного парку невеликі кошти заклали. Загалом бюджет буде дуже важкий, але пріоритети незмінні. Збройні сили України, підтримка, це питання реабілітації наших військових, в тому числі збереження програми і фінансування комунального підприємства «Дім воїна», це програма доступності для людей з інвалідністю, це за грантові кошти дві зелені зони упорядковані: Німецьке озеро, парк на Молодіжній, це добудова силами будівельників наших садків, зокрема на Каскаді, Крихівці, Пасічна, це харчування дітей в наших школах. Зберегли, до речі, бюджет участі і левову частину 20 мільйонів заклали на підтримку Збройних сил України, тому активно беріть участь і в програмі розвитку місцевого самоврядування. Це коротко по тих програмах бюджету на наступний рік. Надіюся, депутати підтримують і ці пріоритети будуть реалізовуватися наступного року. А я нагадую, що у нас триває акція підтримки наших Збройних сил України, логістичний центр. Ви можете долучитися до цього, принести посилки до Різдва для того, щоб наші волонтери відвезли хлопці на схід. Дякую за увагу. Ще раз підкреслюю, що є в дорозі зі Львова, де відбувався конгрес при місцевому самоврядуванні. І для мене дуже важливо, що ми брали активну участь, задавали питання. На жаль, маємо проблемні питання, це забрали в міста ще 192 мільйона гривень, і тільки на 8 місяців є освітня субвенція на зарплату вчителів, але я вірю в те, що спільними зусиллями ми все подолаємо. Дякую за увагу і слава Україні!